Вітаю! Показувала зрізку сухоцвітів, а зараз ще хочу показати, як я роблю букети. Це не означає, що я вчу, комусь показую, як правильно робити чи як неправильно робити. Я не знаю насправді, як їх правильно чи неправильно. Я просто покажу, як їх роблю я. Ну, все, що в мене є, це лаванда, лагурус або ще заячий хвостик, безсмертник отой, ну і, звичайно, що кермеки. Підготувала ось так, готую лаванду. Ось так само підготувала заячий хвостик цей. І зараз беремо і пробуємо робити букет. Отакий беремо безсмертник. І далі так, жовтенько. Стараємося, щоб воно не було все на купці. В одну лінієчку, ну не знаю, чи в нас вийде. Як виходить, так виходить. То квітка. Так, і це з цієї сторони аж так покручу, ним покручу і сюди закручу. Во. Оце забираю. І далі. І далі так, і це так, сюди. І знову, і з цієї сторони. Ось так, ось так. Візьмемо трошки синього. Куди тікаєш? Сюди. Так. У нас багато жовтого кольору, тому я жовтим його і роблю, а розбавляю синім. І візьмемо зараз лаванди, поставимо. Так, так.
Так. І ще ось тут заберемо. І ще й так. Ось так. Тут підрівняємо трошки. І далі заячий хвостик. Тако. І закручуємо далі. Ну і ось такий букетик вийшов. Такі букетики я роблю на продаж. Людям подобається, люди задоволені. І мені теж подобається. Так що я працюю. Як виходить, ось так виходить. Так складаю. Просто, швидко, ну але попрацювати треба. А зараз на все добре. Бувайте здорові! Нехай всім щастить! Слава Україні!